Сьогодні у випуску «Час пік». Прощання із героєм. Ужгороді віддали шану полеглому захиснику України Богдану Білику. Зустріч із бізнесом. Представники Держпродспоживслужби обговорили з підприємцями безпеку харчових продуктів.
Скажу так, якщо почнуться інспектування, планові, позапланові перевірки, всі ці показники лабораторного центру не будуть братися до уваги. Чому? Тому що лабораторія не акредитована і не атестована в системі ІСО.
Першість із математики. В Ужгороді стартував четвертий етап Всеукраїнської учнівської олімпіади.
Показати, наскільки вони самореалізовані, наскільки вони віддані цій науці.
У Мукачеві в четвер, 6 квітня, прощатимуться з загиблим військовослужбовцем Артуром Пашкуляком. Боєць 79-го року народження ніс службу в добровольчому чеченському батальйоні імені Шейха Мансура. Загинув 2 травня на Донеччині, захищаючи батьківщину та всіх нас від підступного та безжального ворога. Чин прощання та поховання з полеглим героєм Артуром Пашкуляком відбудеться 6 квітня о 12 годині у кафедральному соборі Святого Мартина. Вічна пам'ять захиснику України. Ужгород знову в скорботі. Тут попрощалися та провели в останню путь відважного захисника Богдана Білика, який віддав своє життя на полі бою за Україну. На площі Народній зібралися рідні, друзі, ужгородці та побратими загиблого військовослужбовця.
Білик Богдан Петрович народився в місті Ужгород Закарпатської області 20 лютого 1984 року. Закінчивши в 2001 році загальноосвітню школу номер 19, вступив до Ужгородського національного університету, котрий закінчив у 2006 році. З травня 2004 по грудень 2005 проходив строкову службу в лавах Збройних сил України. Липень 2015 року, листопад 2016 року призваний по частковій мобілізації на військову службу в Збройних силах України. В цей період з вересня 2015 року по жовтень 2016 року брав безпосередню участь в антитерористичній операції, забезпеченні її проведення і захисті незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України.
У перші дні повномасштабного вторгнення Богдан Білик без вагань знову став на захист України. Відважно ніс службу на посаді інспектора прикордонної служби другої категорії, водія відділення інспекторів прикордонної служби в складі прикордонного загону імені Героя України полковника Євгенія Пікуса. 29 березня 23-го року на полі бою неподалік Бахмуту на Донеччині трагічно обірвалося життя захисника України.
Ми всі сьогодні прощаємось із спочилим новопреставленим героєм воїном Богданом і просимо, щоб Господь прийняв сьогоднішню нашу молитву і простив йому все, і прийняв Царство Боже де є блаженне і вічне життя.
Від головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного під час церемонії прощання зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах ЗСУ.
Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.
Побратими відгукуються за Богдана Білика як завзятого, відданого та відважного військового. У полеглого героя України залишилися батьки, дружина та донечка. Вічна і світла пам'ять захиснику України. Списки для бронювання половини військовозобов'язаних працівників 22 компаній, визнаних критично важливими для функціонування економіки регіону, вже направлені на розгляд у Генштаб. Про це повідомив заступник голови Закарпатської ОВА. Загалом рішення щодо визнання критично важливими отримали 50 підприємств, установ та організацій. За словами Василя Іванчо, середня заробітна плата в цих суб'єктів господарювання понад 19 тисяч гривень, що є одним з ключових факторів під час розгляду заявки. Вкотре наголосив, якщо працювати відкрито та прозоро, то майже усі підприємства, котрі виплачують фахівцям в середньому 13,5 тисяч гривень, мають шанси отримати позитивну відповідь щодо бронювання. Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита сьогодні привітав колектив територіального управління Служби судової охорони у Закарпатській області із професійним святом. За його словами, в умовах воєнного стану працівники служби продовжують гарантувати безпеку і стале функціонування судової гілки влади в Україні. Очільник області висловив слова вдячності працівникам за службу та відданість українському народові. В селі Нижнє Солотвино Баранинської територіальної громади виникло займання в надвірній споруді на території приватної дачної ділянки. Як з'ясувалося, її власник розтопив піч, щоб приготувати їсти, та ненадовго відлучився у справах. Пожежу помітили сусіди та повідомили про це чоловіка. Вони ж, в свою чергу, викликали рятувальників. Для ліквідації на місце прибули вогнеборці СМТ Середнє. За півтори години вони загасили пожежу на площі 15 квадратних метрів та попередили перекидання вогню на сусідські території.
Безпечність харчових продуктів, санітарно-епідеміологічний нагляд і захист прав споживачів. У стінах Мукачівської районної військової адміністрації відбувся діалог із підприємцями. На нагальні питання суб'єктів господарювання Мукачівщини відповідали представники Держпродспоживслужби Закарпаття. Перш за все, наголосили на експорті товарів до країн ЄС.
Говядина і свинина до Євросоюзу заборонена взагалі. Тобто чи живих тварин, чи вироби з говядини чи свинини до Євросоюзу наразі експортувати неможливо. Коротко, говядина і Баранина чи із кіз, тому що на сьогоднішній день Україна ще поки що не є контрольованою державою по губкоподібній енцефалопатії. Тому взагалі цей напрямок заборонений. А що стосується свинини, тому що Україна з 12-го року є неблагополучною по африканській чумі свиней.
Лабораторні дослідження – не менш важливе питання, яке обговорили на заході. Начальниця Держпродспоживслужби Закарпаття Сніжана Локес наголосила на дослідженнях, які будуть недійсні під час перевірки підприємств області.
Якщо почнуться інспектування, планові, позапланові перевірки, всі ці показники лабораторного центру не будуть братися до уваги. Чому? Тому що лабораторія не акредитована і не атестована в системі ІСО. Що це означає? Що це державна установа, яка має мати всі ці акредитації. Тому я прошу вас на сьогоднішній день і всіх вас, і передати іншим, щоб заключали угоди з нашою лабораторією. Це не те, що вона наша, а це те, що державна установа, яка, так ще раз повторюсь, акредитована і атестована. І при інспектуванні всі показники приймаються до уваги лише державної лабораторії. В лабцентрі ви можете робити лабораторні дослідження води, харчових продуктів, але для власних цілей. Тобто, можна сказати так, що ви маєте приблизно знати, скільки там, які показники, які вас цікавлять. Але все, що стосується шкіл, їдалень, харчових закладів, ви маєте мати з державної установи ці експертні висновки.
Акцентували увагу і на проблематиці обміну та ремонту непродовольчих товарів протягом гарантійного терміну.
Якщо людина вже використовувала товар, то вона має право, і їй щось не подобається, він не працює, наприклад, да, телефон зламався там чи ще щось, то людина в цьому випадку має право для проведення гарантійного ремонту. Право обміну, те, про що всі ми хочемо, да, щоб нам обміняли, от хочу зараз і вже, то це ми маємо право протягом 14 днів тільки на ту продукцію, яку ми не використовували.
Сфера громадського харчування наразі активно розвивається на Закарпатті. Тож основне завдання Держпродспоживслужби – подбати про всі умови задля безпеки функціонування бізнесу.
На сьогоднішній день масово реєструються суб'єкти господарювання закладів громадського харчування, тобто кафетерії, бари, ресторанчики і дошкільні заклади. Це тобто ті підприємці, які хочуть надавати послуги по харчуванню дітей. На сьогоднішній день в області зареєстровано 10 тисяч 130 таких суб'єктів господарювання і більше 20 суб'єктів господарювання, які релоковані в нашу область.
Такі зустрічі проводитимуть у всіх куточках області. В Держпродспоживслужбі прикладають максимальні зусилля, аби активно контактувати з бізнесом і надавати їм важливу і актуальну інформацію щодо правильного ведення діяльності згідно з усіма нормами.
На Закарпатті поліція заблокувала схему нелегального переправлення чоловіків через держкордон України. Для транспортування втікачів зловмисники використовували автомобіль швидкої.
В ході реалізації оперативної інформації співробітники міграційної поліції в Закарпатській області спільно зі слідчими та прикордонниками заблокували схему нелегального переправлення через державний кордон України чоловіків призовного віку. Провівши ряд негласних заходів, оперативники з'ясували, що двоє зловмисників віком 24 та 25 років переправляли своїх клієнтів неподалік селища Великий Березний в обхід офіційних пунктів пропуску. Для транспортування втікачів до прикордонних територій фігуранти використовували автомобіль швидкої, оскільки один із них працює фельдшером на місцевій підстанції екстреної медичної допомоги. З увімкненими проблисковими маячками зловмисники практично безперешкодно перетинали пости правоохоронців і таким чином доставляли своїх клієнтів у максимальній близькості до лінії кордону. В подальшому потенційні призовники, дотримуючись вказаного фігурантами маршруту, незаконно перетинали український кордон та потрапляли до сусідньої Словаччини. Такі незаконні послуги коштували чоловікам 3 тисячі доларів США з однієї людини. Оперативникам вдалося затримати фельдшера під час спроби переправити таким чином ще двох військовозобов'язаних чоловіків. У фігуранта слідчі на місці події вилучили орієнтовно 6 тисяч доларів. Наразі підозрюваного поміщено до ізолятора тимчасового тримання, а пошуки його спільника тривають. За даним фактом у поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Розслідування у даній справі триває.
У заволодінні понад 2 мільйонами гривень через фінансові махінації на Закарпатті підозрюють директора та екс-бухгалтера медичного комунального підприємства. За процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури їм повідомлено про підозру. За даними слідства, вони організували оборудку з незаконного отримання коштів від пацієнтів. При цьому гроші на рахунок підприємства не вносили. Щоб приховати цей факт, долучали до договорів на надання послуг службові чеки, які не є фіскальними. Як наслідок, за 8 місяців 2021 року особи заволоділи грошовими коштами у розмірі понад 2 мільйони гривень. Наразі за рішенням суду директора медичної установи, про яку йдеться, відсторонено від виконання обов'язків. Через неуважність декларанта закарпатські митники затримали фуру з незадекларованим гігієнічним товаром на мільйон гривень. Понад 6,5 тисяч штук імпортних підгузників декларант не побачив у вантажівці. Керівник фірми, що займається декларуванням, подав у електронному вигляді декларацію на імпорт засобів гігієни. Загальну вартість товару зазначив у сумі більше 28 тисяч євро. При розвантаженні коробок з товаром з'ясувалося, що засобів гігієни на майже 7 тисяч штук більше, ніж заявлено в товаросупровідних документах.
Відносно декларанта складено протокол, увесь товар, орієнтовна загальна вартість якого складає понад мільйон гривень, тимчасово вилучено до рішення суду. Майже 150 обдарованих українських школярів зібралися в обласному центрі Закарпаття. Тут стартував четвертий етап Всеукраїнської учнівської олімпіади з математики. Позаду на нелегкому шляху дітей уже успішно пройдені три етапи. Тож на останньому юні математики рішуче налаштовані на перемогу.
Приїхав сюди, щоб здобути перемогу. Складно, але я готуюся постійно, маю підручники за минулі роки, там, наприклад, готуюсь з вчителями.
Я не знаю, ну, думаю, буде прикольно, навіть якщо я не здобуду перемогу, це чудовий досвід, прикольно провести час з друзями.
Готувалися морально, звісно, тому що дуже відчуваєш відповідальність, певну, за свою область. Звісно, був ще певний курс саме з математичної підготовки, який нам організували. Дуже приємно було, що його зробили онлайн, тому що офлайн зараз це був би не дуже вчасно.
Учні 8-11 класів, тобто дуже раді брати участь в цьому етапі Олімпіади. Маємо намір <laughs> здобути перемогу.
Старт олімпіади розпочали святково, всіх учасників зібрали в стінах УЖНУ. Тут їх радо зустріло керівництво Закарпаття, від якого школярі отримали настанови та побажання рухатися до перемоги.
Важливо організовувати ці заходи для того, щоб наші діти мали все ж таки можливість розвиватися. Це надпріоритет, який є сьогодні у нас в області, так як у нас немає військових дій, слава Богу, сюди не прилітають ракети, тому ми таким є базою для проведення різних таких конкурсів. Надіємося, що конкурс буде справедливий, переможе найкращий, але я впевнений, що всі діти у нас найкращі, і немає значення, сьогодні переможе один, завтра інший. Головне, що вони зацікавлені цим конкурсом.
Ми готові сприяти, забезпечувати, надавати приміщення, надавати всебічну підтримку, щоб все відбувалося у нас. І дуже раді, що це почалося. Насправді зараз ви побачите, в Закарпатті дуже багато олімпіад, дуже багато гостів. Я одного прошу, щоб всі поверталися додому з гарним настроєм і з гарними спогадами про Закарпаття.
Олімпіада відбуватиметься у два тури. Перший стартував сьогодні в стінах Ужгородського наукового ліцею. Тут і проживатимуть школярі до завершення математичної першості. Оцінюватимуть їх результати майже півсотні журі з усієї України.
Члени журі в нас діляться на три великі групи. Перша група – це досвідчені вчителі, викладачі вишів, ну, майже всі з різних регіонів. Потім йдуть наші студенти, зазвичай призери міжнародних олімпіад. Ну і третя група журі, це яка буде цього року вперше працювати онлайн, це студенти MIT, Кембриджу та інших провідних вишів світу. Олімпіада стандартно вже З часів заснування її триває два тури по 4 години, по 4 задачки в кожному класі.
Відрадно, що 21 представлений регіон України і місто Київ. Це дуже знаково, тому що майже всі регіони представлені на нашій олімпіаді, яка проходить у такому мальовничому куточку нашої України, Закарпаття, в місті Ужгороді. Раді тому, що приїхало до нас так багато молодої талановитої молоді, учасників, яка дійсно може позмагатися і показати рівень знань з математики, показати свою професію вже на такому етапі, десь орієнтовно вибір професії, тому що, звісно, що вони в цій царині працюють, показати, наскільки вони самореалізовані, наскільки вони віддані цій науці.
Триватиме запекла боротьба за першість з математики до 7 квітня. Переможці олімпіади отримають нагоду позмагатися у наступному міжнародному етапі. Виставку «Країна кольорів. Діти дощу. Погляд дитини з аутизмом» відкрили сьогодні в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая в Ужгороді. Експозицію підготували вихованці медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя» до Всесвітнього дня поширення інформації про аутизм. У роботах представили великодню тематику, пейзажі казкових тварин. На відкритті виставки відзначили, що така презентація є важливим кроком соціалізації дітей з аутизмом. Ужгородський кондитер Валентин Штефаньо презентував патріотичну шоколадну писанку до Великодня. Про це повідомив Федір Шандор, який зазначив: до великодніх свят найкращий кондитер України Валентин Штефаньо презентував солодкий виріб – великодню шоколадну писанку з карамельними синьо-жовтими стрічками. Солодкий виріб можна побачити в цукрарні Штефаньо на площі Петефі в Ужгороді.